Генштаб відреагував на дебільні завдання. Дебільні завдання, про які повідомив Олександр Ширшин, командир батальйону з 47-ї механізованої бригади Магура, в своїх соціальних мережах. Після публікації цього посту піднявся дуже великий скандал, і тому Генеральний штаб відреагував, пообіцяв провести перевірку та прийняти відповідні рішення. Окремо детально буде проаналізовано накази та розпорядження, що надходили з різних рівнів військового управління на предмет доцільності прийнятих рішень у бойовій обстановці, що склалась. За розпорядженням начальника Генерального штабу створено робочу групу для всебічного вивчення обставин, викладених в публікації командира підрозділу 47-ї окремої механізованої бригади в соціальних мережах. Друзі, ну давайте чесно, хто вірить в те, що ця створена робоча група реально знайдуть винних людей, які надавали дебільні накази, ставили дебільні завдання, після яких гинули люди, під час виконання яких гинули люди? Чи дійсно хтось буде покараний за такі дебільні завдання, за які люди віддали свої життя? От хто в це вірить? Хто в це вірить, що дійсно знайдуть винних? Я в цьому дуже сумніваюсь. А як ви, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ще хотів додати, я зняв відео про те, що заявив цей командир батальйону 47-ї бригади, і в своєму відео зробив помилку, сказавши, що він комбриг. Спочатку сказав комбат правильно, а потім сказав комбриг. І дуже багато коментарів було з цього приводу. Писали, так комбат чи комбриг, ти визначись, чи ти взагалі військовий, не знаєш, хто такий комбат, хто такий комбриг. Шановні, я все знаю. Дуже дякую всім вам за реакцію, за коментарі. Я знаю, хто такий комбат, комбриг, просто помилився. Ну, так буває, люди можуть помилятись. І я теж можу помилятись. Але дякую всім за коментарі.